Торнадо. Цікаві факти. Торнадо – смерч, завій, буреворот, круговій, вітроворот. Стихійне лихо, яке відрізняється руйнівною силою і може в буквальному сенсі змітати з поверхні землі тварин, дерева, автомобілі і навіть цілі будинки. Торнадо є гігантською воронкою, яка опускається з неба. Вона може проходити не тільки над землею, а й водою. В результаті воронка захоплює морських мешканців і обрушує їх на голови людей. Торнадо є головним героєм художніх і документальних фільмів. З ним пов'язують бурхливі і душевні емоції. Смерч – приголомшливе видовище, однак спостерігати за ним варто зі сторони. Це не тільки захоплююче дух стихійне лихо, а й досить таємниче. Отож, вирушаємо в подорож за цікавими фактами. Історія. Торнадо вирували на нашій планеті ще мільйони років тому. У численних історичних документах вченим вдалося виявити згадки про стихійне лихо і його наслідки. Торнадо зображували люди в наскальних малюнках. Стихійне лихо руйнувало цілі поселення. Перша згадка про торнадо в історичних документах датується початком п'ятнадцятого століття. Торнадо також прийнято називати смерчем. Слово в перекладі з давньоруської означає «хмара». В європейських країнах стихійне лихо прийнято називати тромбом. Особливості. Торнадо можна не тільки побачити. Природне явище має колір, запах і навіть видає звуки. Все це залежить від того, що увібрали в себе повітряні потоки. Торнадо рідко живе більше декількох годин. Зазвичай стихія зароджується в світлий час доби. Найчастіше це відбувається під час грози або при низькій хмарності. Швидкість руху торнадо доходить до вісімдесяти кілометрів на годину. Швидкість вітру усередині торнадо доходить до тисячі трьохсот кілометрів на годину. Діаметр може різнитися. Розмір воронки залежить від місця, де виникло стихійне лихо. На суші діаметр може перевищувати кілька кілометрів. Над водою торнадо рідко доходить навіть до сорока метрів. Торнадо великої потужності може легко підняти в повітря транспортний засіб або навіть цілий будинок. Торнадо може зародитися практично в будь-якому місці нашої планети. Десь воно виникає частіше, в інших місцях це рідкісне явище. Однак ймовірність зародження є завжди. Наприклад, у С Ш А щороку фахівці фіксують понад вісімсот смерчів різної сили.
На території України також неодноразово фіксували торнадо, але всі вони мали незначну силу і не завдали занадто серйозних руйнувань. В південній півкулі потоки вітру в смерчі обертаються за годинниковою стрілкою, у північній півкулі – в протилежному боці. Незважаючи на руйнівну силу торнадо, деяким людям вдалося вижити в результаті зіткнення зі смерчем і навіть попаданням в його епіцентр. У центрі торнадо утворюється область спокійного повітря з низьким тиском, тобто всередині вихру цілком спокійно. Однак, щоб потрапити всередину, необхідно пройти через стінки. Саме вони відрізняються руйнівною силою. Торнадо утворюється не тільки на Землі, але й на інших планетах. На Юпітері на протязі вже більше трьохсот років бушує смерч, який навіть отримав назву «Велика червона пляма». Вчені до цих пір не вміють передбачати утворення торнадо, тому підготуватися до стихійного лиха неможливо. Найвища швидкість вітру фіксується саме в смерчі. Одночасно з цим торнадо є причиною найбільш руйнівних стихій на Землі. Найбільший із зафіксованих торнадо мав біля основи ширину більше трьох кілометрів. Самий довший торнадо із зафіксованих на Землі тривав майже сім з половиною годин. Найбільша зафіксована швидкість торнадо – близько вісімдесяти кілометрів на годину. Смерч пройшов по штату Флорида і за три години подолав триста п'ятдесят кілометрів суші. Найчастіше стихійні лиха зароджуються саме біля узбережжя цього американського штату. Там їх можна побачити практично щодня. Однак зазвичай торнадо має короткий період життя і до суші доходить вкрай рідко. Найвища швидкість всередині торнадо – п'ятсот одинадцять кілометрів на годину. Торнадо було зафіксовано в С Ш А в кінці минулого століття. Найбільш безпечними країнами, де жодного разу не було зафіксовано смерчів, є Андорра, Португалія та Іспанія. Найбільш руйнівними є складові торнадо. Вони складаються відразу з декількох воронок, які обертаються навколо основного смерчу. Торнадо нерідко стає причиною опадів із риб, жаб і навіть корів. Трохи більше десяти років тому по одному з населених пунктів Аргентини пройшов торнадо, який засипав вулиці величезними павуками. За словами очевидців, це видовище не для людей з слабкими нервами. Багато комах вижили в результаті стихійного лиха та після падіння почали активно розбігатися в різні боки. В кінці минулого століття торнадо ледь не вбило рибалок в Охотському морі. Потоки вітру принесли корову, яка з величезним прискоренням впала на судно. В результаті воно затонуло. На щастя, рибалок вдалося врятувати. В кінці дев'ятнадцятого століття торнадо зірвало і підняло в повітря цілий міст. Багатотонна сталева конструкція в результаті була закручена у формі гвинта і відновленню не підлягала.
На початку минулого століття в Америці смерч підняв у повітря цілий потяг. Вага вагонів і локомотива перевищувала вісімдесят тонн. В кінці дев'ятнадцятого століття в Італії торнадо підняло в повітря цілу церкву, зроблену з дерева. Примітно, що в цей момент усередині проходила служба і знаходилися люди. Через деякий час будівля знову опустилася на землю. Правда, не в тому місці, де знаходилася спочатку. Воно було зміщено на чотири метри назад і вбік. Завдяки щасливому випадку всі відвідувачі залишилися живі і відбулися лише переляком, а також незначними синцями та забоями. На думку вчених, торнадо середньої сили з діаметром воронки в тисячу метрів несе енергію, яку можна порівняти з енергією атомної бомби. Кілька разів на землі були зафіксовані так звані вогняні торнадо. Вони утворювалися над ділянками, де бушувала інша стихія – пожежа. В результаті температура в епіцентрі стихійного лиха доходила до однієї тисячі градусів. Це одне з найстрашніших руйнівних явищ. Загасити таку пожежу не представляється можливим. Вона вщухала тільки тоді, коли на всій площі дії не залишалося нічого живого. Тобто згорало все, що могло спалахнути. Насправді торнадо невидимий. Те, що ми можемо розглянути, це пил, бруд і волога, яку підняли повітряні потоки. Саме їм людство повинно бути вдячно за те, що може побачити природне явище і спробувати втекти від нього. В іншому випадку люди навіть не розуміли б, що сталося і куди поділися дерева, машини та інші об'єкти, які потрапили в епіцентр. Любі друзі, які цікаві факти про торнадо відомі вам? Обов'язково діліться своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.